Слава Україні!
Героям слава! Мене звати Христина.
А я Настя.
Ми студентки філологічного факультету, і сьогодні ми хочемо поговорити про важливість та багатство закарпатського діалекту.
Ви все ще думаєте, що закарпатський діалект незрозумілий і ним складно розмовляти?
Саме для цього ми створили рубрику, яка має назву «А як у вас кажуть?», аби зламати ці стереотипи та показати важливість нашого говору, а також аби привити любов до рідного слова.
Христино, ти сьогодні так гарно виглядаєш, така файна гіфрічка.
Дякую, красно! Мені все казали, що така парадна, як образчик.
Цікаво, а як ще на Закарпатті говорять про красивих дівчат?
Зараз дізнаємось.
Красна гі бабувка.
Солодка та гі мед.
Файна гі лялька.
Красна, як божа ружа.
Файна, як намальована.
Така файна, ги паріпаня.
Файна, візу на женихи у двері ковтають.
Файна гі бугрийда.
Як свічка на престолі.
Гіби пава.
А шо груди, а шо плечі, а шо ротик до кулеші.
Ги зірочка на небі парадна.
Така рядна, кала в дулу. Псися на неї з ланцу будуть зривати, така файна.
Гі божа ружа на яри.
Така, як пасочка.
Файна, аж пара й не є.
Чиношна.
Як майська ружа в децембрі парадна.
Дуже файна, як писана тайстра.
Така файна, що моші садити.
Файна, як сіно на сонцю.
Файна гі косиця.
Гі п'ять копійок.
Водися з неї можна пити.
Як ягода.
Гій чічка. Як на хліб намащена.
Парадна, як квітка.
Гі торта паранна.
Гі косиці у клумбі.
Паранна, як вариш.
Гій паніка на ягодах.
Як на портреті.
Як цікаво! А як у вас кажуть?
Залишайте свої варіанти у коментарях.
Вивчаємо говори та бережімо свою унікальність.
Все буде Україна!